Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Є у вас питання з приводу е, компанії BlackRock, яка заходить в Україну. Е, хто не знає, що це, то це інвест-гігант. Це компанія, яка, з якою підписали певні умови, певні домовленості, да, і вона як інвестор заходить в Україну, і ви переживаєте за те, зараз я вам, друзі, прочитаю, прочитаю ваші опасіння. Що вона принесе Україну, народі, владі, підписаний документ. Ви боїтеся, що будуть якісь такі умови, що може нашкодити Україні. Да? Давайте, друзі, давайте подивимося, чи це насправді так, чи є якісь загрози взагалі від цієї компанії BlackRock, від цих інвесторів. Ну, а з першого так погляду, да, інвестиції – це ж добре, коли хтось заходить в Україну в плані інвестицій, це ж добре, правда? Це ознака того, що все буде добре, Україна переможе, ознака того, що в Україну вірить і Україна буде розвиватися. Так, давайте подивимося. Значить, ем, підписаний документ про підписаний, я запам'ятаю ці карти, да, але я хочу сама. Документ про е, співдію. Підписаний документ про співдію. Про що цей документ? Що він несе Україні? BlackRock Україна. Що цей документ несе Україні? Що BlackRock, BlackRock компанія, що вона взагалі може дати Україні? Слухайте, ну, наразі поганих карт я не бачу. От дивіться, це дійсно, карта виходить сама, да? Підписаний документ, це нові можливості, це нові шанси для того, щоб а, тут, можливо, будуть ем, якісь прийматися або нові угоди, або будуть прийматися якісь нові закони а, в плані співдії, в плані домовленостей.
заходу інвестицій в Україну. Що це дає Україні, сама ця компанія? Дивіться, це вливання коштів, це, як по дев'ятці кубків, знаєте, ну, робочі місця для людей, це підняття рівня життя людям, це відбудова, буде можливість відбудувати країну, є можливість ще притягувати інвесторів. Да? Тобто тут, бачите, як підняти репутацію, момент захисту, момент ем, контролю. контролю. Тому що по імператору, імператор, він любить порядок. Тут, знаєте, карта зараз більше про те, що в країні буде все якось, ну, як би це на зараз не звучало, буде більше контролю за коштами в країні, да? За надходженнями, за тим, що куди буде витрачатися, і за виробництвом в Україні. Тобто, от взагалі, в цілому для України на зараз поганих карт я не бачу. Давайте спитаємо, що взагалі, що ще, ну, якось, може, більше детальніше нам карти розкажуть, цей BlackRock. Чи є якісь умови для українського народу? От ви питаєте, чи є якісь умови для українського народу з приводу того, що от заходить BlackRock в Україну? Ну, а при чому тут народ? Ні, тут, тут суть взагалі не в народі, суть в самій. Чи є якісь умови для України, особливі якісь умови? З чим боротьба? Ну, от виходить боротьба, е, боротьба з корупцією, вона стоїть. Е, тут потрібно буде дійсно цим зайнятися, про це йде мова. Да? Е, момент виявлення, момент відсторонення, тобто ця умова, вона є сто відсотків. Ну, відсторонення людей, які можуть бути заподозрені. Чи є щось погане, що може Блек Рок принести Україні? Чи є щось погане? Ну і виходить картка десятка кубків. Немає. Ну, навпаки, це відбудова країни. Давайте, давайте будемо позитивно мислити. Корупцію треба прибрати? Треба. Інвестиції потрібно в Україну завести? Потрібно. Робочі місця, відбудувати будинки, зробити людям все на краще потрібно? Потрібно. Є компанія велика, яка побачила потенціал, з якою вийшло домовитися, яка готова заїхати в Україну зі своїми інвестиціями, вкладати в гроші в виробництво, вкладати в гроші в саму країну, в її розвиток. Це що означає? Це означає, що Україна виходить на новий рівень. Це означає, що скоро перемога, раз про це заговорили зараз. Правильно, друзі? Давайте аналізувати. Тому я думаю, що не будемо ми з вами переживати з цього приводу. Давайте навпаки тримати кулачки, щоб це більше як спонукало нашу країну все ж таки позбутися корупції і вивести Україну на новий рівень. Ще, друзі, ви мені скидали, ви мені скидали інформацію вчора ввечері з приводу е, ситуації, яка сталася з нашими полоненими, е, з приводу заяви Пригожина. Значить, те, що м, про цей вибух, типу, що про Хаймарси і так далі. Значить, скинули ви мені про це м, ще один запис, е, типу його уточнення, його промова. Значить, він, зараз я, друзі, знайду, відкрию, він е, спростував. Він сказав, е, записав ще одну промову, він сказав, що я сам особисто, значить, поїхав, подивився, всі українські полонені вижили після Хаймарсу. Ну, ви розумієте, після прямого влучання всі українці вижили. Значить, ну, це типу після Хаймарсу, я маю на увазі. Тобто спочатку він сказав, що це було так, а тепер він каже, що ні. Значить, що вижили. Е, якщо ви хочете, там, будь ласка, добивайте або там ще щось. Ну, таке просто я... Ви мені пишете, що що це, що це за цирк такий, да? Дивно, від, дивно е, виглядає, тим паче, що раніше він заявляв, що всіх полонених він віддав, і більше в полон нікого брати не буде, а тут виявляється, що беруть. Ну, розумієте. Тому давайте запитаємо, чого він е, почав м, спростовувати те, що сталося. Чому Пригожин спростував Те, що сталося. Хоча те, що це сталося, на сто відсотків карти це показали. Чому він це спростував? Оту загибель наших полонених, їх вбивство, чому він це спростував? Боже, в своїх інтересах він, він, він просто дуже сильно боїться. Чого він спростував це все? Було якесь попередження, мабуть, для нього. Тут просто, друзі, тут, ну, пішли погрози. А вам видно, не видно. Тут просто пішли погрози конкретно йому. І намагається, типу, я не я і хата не моя, зрозуміли? Але ж, ну, ви ж розумієте, хто, хто в чому винен, ми це з вами вчора дивилися. Давайте спитаємо, чи бере він полонених? Заява Пригожина про те, що Вагнер більше не, брути, не буде брати полонених. <clears throat> Заява Пригожина про те, що Вагнер більше не бере полонених. Не буде брати? Друзі, це заява. Я розумію, що от, е, тут якось вибірково, думаючи про гроші, ну, не може такого бути, щоб, ну, ні, мені здається, тут більше він буде думати про гроші, знаєте, із серії кого вигідно, кого, кого не вигідно, якось отак, він буде ще вирішувати, кого брати, кого не брати, да? Заяви такі він робити може по Верховній Жриці. Чи буде він брати полонених, Пригожин? Буде брати полонених. Король жезлів. Ну, я, розумієте, це із серії е, кожне слово, ну, через слово, то брехня. Тому вірити... Я ще, знаєте, що хочу глянути. Е, сьогодні хтось писав, чи... Я вже, я вже, друзі, не пам'ятаю, чи сьогодні хтось писав мені в коментарях, чи то я бачила в новинах. Про те, що, <clears throat> про те, що е, вивели війська. Там якась бригада Пригожина все ж таки вийшла з Бахмуту, сімдесят там якась чи друга, чи, чи дев'ята, якось так. Що певна бригада Пригожина вийшла з Бахмута. Сьогодні ж десята, він же обіцяв вивести свої війська.
Хоча ми з вами дивились, що чи вийшла, чи вийшли вагнерівці з Бахмута, як, як він і обіцяв, чи вийшла з Бахмута. Ну, знову, по сімірці мечів, тут, знаєте, щось таке дуже хитре. Ніхто там, ніхто там ніде не вийшов. Може, трошки відійшли, як, знаєте, в своїх інтересах себе захищаючи. Певна частина, да, пішла. Певна частина пішла, тому що потрібна картинка, потрібно, але певна частина, а ще багато залишилось. А ще багато залишилось. Тому таке, друзі, з цим Пригожиним. Десь щось навіть вчора була інформація про те, що йому там почали вже погрожувати після його цих фраз і обзивання і Путіна. Він, ну, таке щось собі, мені здається, щось йому може загрожувати в найближчий час. А є питання ще у вас про Залужного. Десь ви знайшли інформацію, що Залужний чи то хворіє, чи він поранений, що в нього зараз якісь проблеми. Давайте подивимось, що на зараз з Залужним, чи може він бути хворий чи поранений. Хворий чи поранений Залужний, що на зараз з тобою? Нормально все у нього зі здоров'ям, друзі. Не, не слухайте, дивіться, він дуже-дуже сильна людина, він дуже за собою доглядає. По здоров'ю тут, ну, взагалі, це ж богатир, козак, козак, богатир, козак. От. По карті сила, здоров'я дуже сильне, здоров'я, здоров'я гарне. Здоров'я гарне. Давайте ще на одній колоді гляну. Я десь в мене, ну, давайте на цій. Що на зараз? Залужний, як себе почуває? Як себе почуває Залужний? Карта магу. Як себе почуває Залужний на зараз? Королем жезлів по карті помірності. Переживає дуже сильно. Друзі, переживає дуже сильно. Це башня стосовно чого? Стосовно правосуддя зі здоров'ям, що з тобою? І знову. Є, може, якісь загострення, знаєте, є якісь загострення, є якісь пере, пер, е, хвилювання.
М, по Верховній Жриці тут щось таке. Щось таке, друзі. Зараз розберемося. Щас, чекайте. Ці залишу, ці візьму. Але ця вежа, яка випала, вона більше йде по роботі. Дивіться, я її розкрила, да? Тут більше по роботі. По правосуддю якийсь шанс, про успіх. Ну, ми розуміємо, про що, про, про що йде мова, ми розуміємо. Так. Ага, ось так. Що стосується здоров'я. Ні, це не про це. Це про думки, це про е, турботу, це про переживання. Ця Верховна Жриця, е, це не про... Це пов'язано з роботою. Це його піклування, хвилювання про роботу. А карта хитрості і обману, вона не завжди про погане. Вона про задум, про хитрість, чи вийде, чи не вийде. Ну, розумієте, да? Розумієте, про що я. Тут все те, що стосується війни. Тому е, не бачу, щоб він був поранений. Бачу, що він зараз дуже хвилюється, переживає. Ну, друзі, це нормально. Може, хворів, може, перехворів чимось. Тому що, як знаєте, як уход іде, да? Тобто щось вже минулося, від чогось він вже пішов. Чи є поранення? поранення? А, ні, тут карта Ієрофанту і... М- ні, друзі, все нормально. Тут більше, от, бачите, як ця башня. Щось дуже неочікувано в нього сталося, і це неочікувано, воно його трошки... Ситуація неочікувана, і вона його, як знаєте, вибиває з колії. Але, але, це, але це не про поранення. Але це не про поранення. Ну, давайте не будемо лізти в голову Залужному, хай, хай працює людина. Да, друзі?
Щось дуже неочікувано для нього. Добре. То я прям розпереживалась за нашого Залужного. Дай Боже, щоб було все добре. Дякую вам велике за час, за питання. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.